Вітаю, друзі! На каналі Зімбабве Т В веду прямий репортаж штаб-квартири Червоного Хреста. Він же пральна машина по відмиванні бабла, чорна дира, преступна організація, де діваються ваші гроші, і, і де діваються ваші донати, де діваються ваші шмотки, куди це все направляється. Ви мені напишете, що тобі вже зробив Червоний Хрест. А діло в тому, що нічого не зробив. І сьогодні я вам багато чого розповім про цю преступну організацію, я думаю, буде цікаво. Ось, друзі, машина по збору шмоток, який потім направляється, не де ходить, скажем, в нужні руки, а направляється в місні секонд-хенди по всім странам світу. Приїхавши ще сюди за царя Гороха, хто зна коли, за давніх часів, стародавніх богів, я вже тоді поняв, що це за організаціон, за organization і що в них за організасао, друзі мої любимі. Так як я перші роки не мав права на роботу, я ж, звісно, обратився в Красний Хрест. Тож, друзі, я взяв мамку під руку, і ми пішли в Красний Хрест. Надіюсь, надіюсь получить хоча б якусь пачку рису. А якщо ще якусь баночку консервів дадуть, то це взагалі була лафа. Но мрії мої накрились медним тазом. Так як право на роботу ми не мали, а в сім'ї в нас працював тільки один чоловік. І як ви розумієте, аліментів ще не хватало, продуктів особо не хватало. На що Красний Хрест сказав, що достатньо, що у вас один чоловік працює, і щоб нищому допомогти, лучше дати йому удочку і навчити рибачити. І вони мені відкрили ком- програму Word, дали комп'ютер і допомогли составити резюме. Ну, як я сам нам составляв, нічого не допомагали. Розпечатали мені, да, на, то їм, на, то, на те їм вже велике спасибо. У мене зразу вопрос возник: нащо мені ваше резюме, якщо права на роботу у мене ще немає? Це таке саме, що йожику гранату. Да? Також у мене там було таке чувство, наче я якийсь вообще из, изгой, і косі взгляди такі постійно, і вопросы непонятні, що ти робиш для того, щоб знайти роботу. То я її не можу знайти, тому що я, як мені по чорному шукати, це нелегально тут працювати кроме, що а нелегально вас ніхто не візьме. Ну, я такого ще, так тоді ще такого не було, друзі. Зараз вже може помінялось. А тоді знайти роботу нелегально даже, це якусь там шабашку, це нуль шансів. Ніхто не хоче ризикувати, ніхто на себе, ніхто з роботодавців не хоче таку відповідальність брати, є штрафи бешені. З усього, що вони допомогли, це на мовні курси мене відправили, де ми чотири місяці дійшли до букви Б. Це абетку вчили. І також із зайчика на лисичку перейшли із заурами і китайцями. У нас такі були заняття. Часто питаєте в коментарях, які я літературу читаю, тож відповідаю на питання. Ось мій любимий письменник Чарльз Буковський. Всім рекомендую. На досугі почитайте обов'язково. І ходить мені туди так було, ну, неловко. Ці постійно презрительні взгляди, і ощущаєш сам себе, ну, не лучшим образом. У нас ще такий менталітет, знаєте, да? Ну, в українців. Не вір, не бійся, не проси, скажімо так. А щось проси, це, ну, ми такі, да. В частності я.
І більше я з ними не хотів нічого общого бути, тому що, я ж вам кажу, там люди особо недалекі. Ну, яке там, там беруть, там, може, якісь курси пройшли, знаєте, а щоб там якісь люди з освітою сиділи, я не думаю. Це якісь соціальні роботники в основному, там курси можуть там будь-хто прийти, навіть там іностранці багато працює. В общем, отак мої ілюзії про Красний Хрест, друзі, розвіялись. У дві тисячі двадцять третьому році також газета С опублікувала таку статтю, що субсидій від уряду для Красного Хреста було виділено п'ятсот чотирнадцять мільйонів євро. Із них дев'яносто два відсотки пішли на зарплату працівникам. Ви представляєте, що це за цифри? Потім це, звісно, все опровергли, як, як завжди, але диму без огня не буває. І таких ситуацій куча. Також, друзі, такі скандали ще були з Красним Хрестом. На них позов подав У Г Т, оця профспілка, яка захищає робітників, що я в них состою теж, там плачу внески, пожертви кожен місяць, і вони і мене захищають, і людей. Так от, був позов колективний на Красний Хрест, тому що вони звільнили робітників неправильно. В них було звільнено більше тридцяти робітників, а це колективне звільнення, і воно, вони повинні були більше їм заплатити, а їх зв-, звільнили взагалі неправильно. І також ці люди організувались, пішли в У Г Т і пожали. Це ще не всі люди, якщо там пособирати, там взагалі було багато, просто це, це ще не всі подали. І теж бачите, як з ро-, з робітниками поступають, що тут балакать про якісь кафешки. Якщо такі серйозні організації в Іспанії, як Красний Хрест, навіть махлюють із контрактами з усім на світі. Також такий був дуже зашкварений такий скандал, опозорились на всю Іспанію, в общем. Знімали номера мігрантам, які прибули на Канарські острова, по двісті триста, в некоторых случаях даже чотириста євро за ніч. Номера, які стояли, обично ціна шістдесят-вісімдесят євро. І керували цими компаніями, оці, що готельний бізнес мали, там всього дві компанії. Ну, ви розумієте, скільки раз завищували ціну? Це, ну, це взагалі повний абсурд. І це такий скандал, там потім як почали там подимати, там журналісти копати, то це там ужаснулися. Там, ну, ви розумієте, скільки вообще схем существує по отмиванню бабок. І це таки одна частинка маленька. А на самом деле там таких схем мільйон. І це в той час, коли в Валенції, Валенсія погибала від штормов, затоплювали людей, все топило на світі. За перші дні там взагалі не було видно ні Червоного Хреста, це вже там потім схаменулися. Ну, ви представляєте, що відбувається, яке отношення до, до іспанців, яке, ну, це взагалі нормально? Друзі, ви знаєте, що це обща організація, це дуже велика організація, це дуже велика групіровка, вона у всьому світі. Я вам розповідаю так про Іспанію, тут трошки в курс діла, читаю новини, а можна докопатися, тут ще можна пошукати, порить. Це мені інформація, ну що отак, обично за пару минут, і те, що раніше в газетах читав, що вже була інформація, то зараз ділюся з вами. Друзі, а скільки скандалів було, те, що жертвуєте ви, наприклад, одяг, да, там ковдри, дуже багато людей роблять пожертв.
І є дуже багато таких неблагопородних, нечесних працівників, де часто писалося в газетах, що продавали ці працівники і на своїх якихось страницях в інтернетах, ну це дуже багато, часто як Vinted, там, eBay, що можна продавати подержаний одяг, або в секонд-хендах, в магазинах секонд-хендах продавали теж оці старі речі і все, як воно туди в них знаходило, це незрозуміло. Друзі, якщо хоча б один процент доходить до людей, нуждаючихся, це вже я вважаю, що хорошо. У нас в сім'ї було п'ять непрацюючих людей, один тільки працював. І вони сказали, що все нормально. І теж така ситуація, яка ось у нас на роботі зараз працює дві людини, чорношкірі, навіть три, по-моєму, да, вже. Е, їх привезли усіх зразу в Америку. Це Красний Хрест, їх з Сенегала там, чи з африканських стран, їх привіз в Америку, якась програма, виділились бабки. Якось вони з Америки їх сюди всіх переправили в Іспанію, поселили там якісь бараки великі, їх всіх туди поселили. А потім ця програма закінчилась, там буквально пару місяців, бабки виділили, все. Всіх оцих чорношкірих вигнали на вулиці, понімаєте, теж, да? Бабосики виділились, все, там якось там пошуршали, пошуршали, все, пошли. Як повикидали всіх, всіх бідних на вулиці. Я думаю, їм дуже навіть там було получше оставатися, теж приїхали. Так що, друзі, не, не честі, не совісті, там нічого немає. І багато людей, ну, несуть туди гроші чисто від незнання. І я туди, чесно скажу вам, нічого не донати і давати не собираюсь. І куча стоїть, і лотереї вони продають, ну, ви розумієте, волки в овечій шкурі. Друзі, також у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі шістнадцятому році, коли був вірус Еболи в африканських країнах, безслідно, без сліда пропало п'ять мільйонів євро. Там потім проводилось розслідування, теж виявили, що закупки товарів були по завищеним ценам, якісь зарплати були неіснуючим працівникам, якісь переводи на фальшиві митні рахунки і все таке. І, і вишка Червоного Хреста сказала, що ми жалкуємо про ці втрати грошей, ми проведемо обов'язково розслідування. Ну мені інтересно, яке розслідування? Це як? Самі на себе будуть копати чи як? Яке розслідування? Друзі, дуже жалко людей, щоб могли б до людей ці гроші було не дойти, ну бачимо, що багато грошей не доходить. Я ж кажу, якщо один процент доходить, то вже й хорошо. А також мені дуже жалко людей, які реально працюють в цій організації, і реально в них призвання таке, є такі люди, що призвання допомагати людям. Добрі люди, що хочуть допомагати від чистого серця. І такі люди дійсно є в Червоному Хресті, і бачите, ну бачите, зараз все іскороняється. Якщо ти добра людина, то, ну, бачите, добро зараз іскореняється повністю, і оце такими неблаго... не, нечесними людьми, як від пешок і до верхушок, що працюють у цьому Красному Хресті. Друзі, також мені буде цікаво, напишіть в коментарях, хто, хто вже стикався з Красним Хрестом, які у вас там були ситуації з ним, буде дуже цікаво почитати, пишіть в коментарях. Друзі, ви там не думайте, що я там на них обозлився із-за того, що вони там мені не помогли, що В мене є свої на них зуб точу. Ні, друзі, я на них зуб не точу, ну не помогли, то не помогли, хрен з ним. Як бачимо, все одно з голоду не, не, не вмер, і зараз все нормально в мене в житті склалося, скажімо так. А просто реально жалко, що прикидуються такими святими, а на самом деле овці, волки в овечій шкурі, да? І що дискредитується добро, що вони спекулюють на цьому. Вроде така організація, така хороша назва, Красний Хрест, які реально повинні допомагати людям, но а на самом деле бачимо, що відбувається. І такої інформації, яку я озвучив, це тільки капля в морі. Такі, такої інформації можете в інтернеті знайти, почитати. Це і на, на, на годину можна зняти репортаж. Але ми так бистренько пробігся з вами, поділився з вами, що я думаю, і якщо комусь було цікаво, то я, мені приємно. Тож, друзі, до нових зустрічей і дякую, що дивитесь.